Слава Ісусу Христу! В ефірі християнська програма для всіх людей «Мир вам!» А в студії Володимир Рудим'юк. І ще в нас в студії дуже цікава особистість залишається з нами. Павло Якимович Унгурян, народний депутат 6-го і теперішнього 7-го скликання. Я тут в інтернеті знайшов всі ваші ці посади, так? Це, ну, не будемо все перераховувати, так? Але скажу, що коло запитань чи коло питань, які вивчає, чи якими займається Павло Якимович, це приватизація, бюджет, міжпарламентські зв'язки з країнами, деякими країнами Азії, Європою і Сполученими Штатами Америки. Але він в нашій студії не тому, що він депутат, а тому, що, чи не скільки тому, що він депутат, а тому, що він координує молитовні зустрічі депутатів. І наша тема нашої сьогоднішньої програми «Навіщо нам молитися?». Вітаю, Павло Якимович, у нас в Івано-Франківську, в Івано-Франківській студії телекомпанії «Раї».
Вітаю.
І перше запитання до вас, яке стосується нашої теми. Ви, як молитовний координатор, знаєте і розумієте, що таке молитва. І вам потрібно зараз популярно пояснити нашим глядачам.
Ще раз вітаю вас, ще раз вітаю всіх наших глядачів.
Вітаю.
Дуже приємно бути у Івано-Франківську, на Прикарпатті. Що таке молитва? Молитва, безумовно, це наша дивовижна можливість говорити з Творцем. Це, напевно, той чудовий, такий дуже таємний, можливо, можна навіть сказати, інтимний зв'язочок з Господом, з Богом, з тим, хто створив цей всесвіт, з тим, хто створив кожного з нас, з тим, хто дає життя цій планеті, країні і нам з вами.
Ну, ви кажете, говорити з Богом, а от переважна більшість людей, ми привикли щось от вивчити, так? І ці слова, які ми вивчили, цієї молитви ми тоді говоримо, так? Коли ми вже можемо забути ці слова, або ну, щось там у нас якось так, якась екстраординарна ситуація, ми вже розгублюємося.
Я думаю, що все впирається в наші відносини з Богом. Якщо ми до Бога відносимося як до недосяжної, якоїсь незрозумілої, величної постаті чи істоти, чи, можливо, навіть ми не можемо для себе уявити, хто такий Господь Бог, то, зрозуміло, ми будемо мати якийсь набор обрядових текстів. Якщо ми до Господа відносимося як до Батька, як до нашого небесного Батька, який є батьком для всіх людей на землі, тоді ми будемо з ним говорити як з батьком. Тоді ми будемо говорити від щирого серця, просто розмовляти із ним. І він перетворить нашу молитву не тільки на монолог, коли ми говоримо щось до нього, а він перетворить нашу молитву на діалог, коли в молитві ми, говорячи до нього, можемо отримувати відповідь від нього, коли ми стаємо на коліна перед ним, коли ми говоримо від щирого серця, власними словами про своє наболіле, про свої переживання. Це наша розмова із Небесним Батьком. І це найбільша велич і цінність молитви.
Ми зараз переживаємо дуже складний для України час. Звичайно, що може ще бути і гірше, не дай Бог. Але я в цій ситуації бачу, що багато людей вони звертаються до Бога. Коли слухаю, допустимо, політологів, навіть політологи говорять, що у цій ситуації важкий для України час нам поможе Господь Бог. Мене це дивує, думаю, це ж не теолог говорить, це ж говорить політолог. Але вони говорять, що нам поможе Господь Бог. І зараз кілька слів, для чого нам молитва? Для чого кожному українцю молитва?
Я абсолютно погоджуюся із такими політологами. Думаю, що це просто люди, які дуже глибоко розуміють природу тих проблем, природу тих процесів, які відбуваються в сучасній Україні. І для мене це очевидно, що сьогодні Україні передусім потрібен Господь, Його допомога, Його захист. Тому що величезна кількість проблем накопичилася в нашому краї, в нашій країні. Україна мені нагадує хвору людину, яка одночасно хвора на багато хвороб, половина з яких можуть привести до смерті. Ці хвороби накопичувалися роками, десятиліттями, а інколи деякі проблеми і деякі хвороби накопичувалися і століттями. І зараз ми, як суспільство, як держава, перейшли до певного зламу історичного.
Революція гідності, завоювання свободи. Ми проходимо ж певний шлях справжнього, справжнього шляху незалежності. Бо незалежність ніколи не давалася жодній країні просто так. Господь дав нам унікальний шанс в 91-му році, коли без жодного пострілу, без жодної краплі крові ми отримали незалежність, але лише тепер ми сплачуємо за це ціну. Після Революції Гідності почалося вторгнення в Крим, на Донбас, гинуть кращі сини і доньки України. Більше 100 людей загинуло на Майдані, як люди їх називають, Небесна Сотня. Що це означає? Це означає, що ми ввійшли в той період, історичний момент України, коли ось ми маємо шанс оці хвороби подолати. Але, на жаль, маємо шанс, що ці хвороби подолають нас. Тому що у сусідній палаті із цим хворим пацієнтом знаходяться страшні, дуже небезпечні люди, які хочуть просто розділити, зруйнувати, захопити, добити.
Добити.
І тому молитва нам потрібна, і про що нам потрібно молитися, щоб оздоровлення цієї хворої людини, яка зветься Україною, йшло якомога швидше. Щоб лікарі, які є навколо цієї людини, а це наша влада, щоб вони були богобійними, щоб вони були патріотичними, щоб вони були справедливими, щоб ці лікарі розуміли, що головна їхня справа – це не власне збагачення за рахунок цього вмираючого пацієнта, а щоб вони розуміли, що головне – це врятувати життя і здоров'я цьому пацієнту. Ось якою має бути влада. І тому моя молитва, і хотілося б запросити і всіх наших глядачів і українців молитися Господу про те, щоб Він уберіг нас від смертельних хвороб, щоб Він дав мудрості лікарям, які мусять запустити економічні, політичні, соціальні механізми, які призведуть до оздоровлення. Безумовно, ми на Майданах обрали шлях євроінтеграції. Але ми маємо розуміти, що цей шлях – це є серйозна, світоглядна хода України в зовсім іншому напрямку, ніж тому, що Україна рухалася останні 20 років.
І за це треба платити. І сусід, який є у нас з півночі, він цього не хоче допустити. Тому молитва про те, щоб він, Господь Всевишній, зупинив цього сусіда, цього агресора. Але ми самі при цьому маємо бути сильними і відповідальними перед Творцем.
І ми маємо мінятися, не тільки молитися, бо Господь каже, чому ви говорите «Господи, Господи», а не робите так, як я вам кажу.
Безумовно.
І от такі мені подобаються слова про молитву, які сказав Ісус Христос в Євангелії від Івана, 16 розділ, 24 вірш. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість». Ну, ми знаємо, що депутати Верховної Ради, вони приймають закони. Також майже всі знають, мабуть, діти знають, що інколи вони там виясняють стосунки між собою. Ну, мало хто знає, що депутати моляться. Мабуть, не всі, та?
Це так, це так.
<laughs> Мабуть, не всі. Про що моляться депутати Верховної Ради? Ті, що моляться.
Ви знаєте, багато в Верховній Раді України, особливо зараз у цьому скликанні, тому що мені доводилося працювати і в шостому скликанні, яке було з 2007 по 2012 рік, і ми застали і президентів попередніх, і прем'єрів різних. Депутати в цьому скликанні, багато молоді, багато нових облич. Мені важко сказати, про що кожен з них молиться, але всі моляться про успіх, моляться про свої сім'ї, моляться про успіх України. Але ми закликаємо у Верховній Раді депутатів збиратися кожного четверга на спільну таку молитву.
Угу.
І, дякуючи Богові, вже 8 років у Верховній Раді в нас є така невеличка група, яка збирається для молитви. Це було і в шостому скликанні, і в сьомому скликанні, і зараз у восьмому скликанні парламенту кожного четверга ми з депутатами, які розділяють цінність і важливість молитви, ми збираємося разом о 8 ранку. Це вже не так і рано.
Угу.
І починаємо кожен четвер, особливо коли це сесійний тиждень, коли депутати не працюють в комітетах чи не працюють в округах, а коли депутати працюють у сесійній залі, ми починаємо ранок із читання Слова Божого і спільної молитви. Про що ми молимося? Ми молимося про те, щоб Бог дав українському народу мудрості, страху Божого, а владі, депутатам, щоб Бог дав відповідальності, щоб Бог дав розуміння тієї колосальної відповідальності, яка лежить на парламентарях, на членах уряду, на президентові, на його команді, на військових. Ми молимося про це. Ми розважаємо про Слово Боже, і ми розуміємо, що нам потрібно з одного боку молитися і просити Бога, а з іншого боку, як ви замітили, нам треба діяти, нам треба змінювати країну. Це легко говорити, але Зміни – це болюча така штука. Це те, що є дискомфортним, це те, що є дуже важким. І молитва у ці моменти, вона може підтримати, молитва може дати надію. Молитва як звернення до Господа дає нам бачення перспективи, в ім'я чого ми зараз проходимо такі труднощі, такі складні моменти. Зараз у нас дуже великі складнощі в економіці. Ви зазначили, що я маю дотичність до бюджетного комітету, як голова відповідного підкомітету, як заступник голови спецкомісії по приватизації. Можу сказати, що наша економічна модель, яка склалася в Україні, це і не радянська планова економіка, і не сучасна ринкова економіка. Це якийсь такий собі гібрид. Ми вже знаємо, що такий гібрид, гібридна війна. Ось у нас, на жаль, склалася така собі гібридна економіка. І ми маємо розірвати цей таке страшне коло цієї гібридної економіки і стати нормальною сучасною ринковою державою, в якій буде нормальний прозорий бізнес, в якій не будуть надмірного податкового тиску і саме головне, де не буде хабарів і хабарництва. На жаль, наші мізки людей, чиновників, влади, бізнесменів, підприємців, мізки і ментальність налаштована так, що не підмажеш, не поїдеш, да, говорить українське прислів'я. Треба всіх підмазати або більшість, щоб в твої справи йшли вперед. Це небезпеки, це проблема. Економіка не є зорієнтованою на стратегічні наші переваги, які ми можемо використовувати. З економіки з України висмоктувалися останні соки життєві, які мусили би країну тримати. Тому зараз ми мусимо пройти дуже важкий шлях перебудови і переформатування нашої економіки. Але в цьому шляху нам допоможе Господь, якщо ми будемо чесними. Якщо всі погодяться, і влада, і люди, і люди внизу, і влада наверху, і влада на різних рівнях, ми перестаємо красти. Є заповідь Божа – не вкради. От перестаємо красти, затягуємо паски, перебудовуємо державу, робимо успішну економіку. І це все в молитві перед Господом будемо мати успіх.
Ви колись проводили молитовні сніданки. Знаю, один з таких молитовних сніданків ви вели разом з Оксаною Білозір. Що це за молитовні сніданки? Хто там присутній? <laughs> На що вони, яка мета, що ви очікуєте від них?
Раз на рік наша група, яка ось збирається кожен четвер, то раз на рік ми робимо такий великий молитовний збір, форум, коли ми збираємо наших друзів, коли ми збираємо представників і уряду, і представників церков, і представників громадського сектору. І ми запрошуємо всіх для того, щоб в одній залі разом помолитися про Україну, про владу, про людей, і про мир. І на цих таких великих національних сніданках ми передусім бачимо за мету проголошення цінностей. Цінностей, навколо яких має бути згуртоване українське суспільство. Ці цінності є в нас. Це цінності, які залишив нам Господь Ісус Христос. Для нас великим цікавим прикладом є те, як молитовні сніданки проводяться у різних країнах світу. Наприклад, у Європейському парламенті, у Брюсселі молитовні сніданки такі великі, потужні, проводяться вже 16 років, і ключові особи європейської політики вважають за честь прийняти в таких сніданках свою участь. В Сполучених Штатах Америки сніданки, молитовні сніданки, національні сніданки проходять вже 64 роки. Ще президент Ейзенхауер після Другої світової війни почав таку практику. І що цікаво, ми ось вже біля 10 років від України такою делегацією відвідуємо кожен рік, це різний формат делегації, відвідуємо Вашингтон. Це біля 5 тисяч людей, які з'їжджаються з усього світу, десь приблизно 130, 140, 150 країн світу, які з'їжджаються. І ми бачимо приклад, який дають нам американці. І от там ми бачимо секрет успіху цієї країни. І демократи, і республіканці, відносини між якими в політикумі гірші, ніж, умовно кажучи, між владою і опозицією в Україні. Значно гірші політичні відносини. Але на молитовному сніданку вони сідають поруч, обіймають один одного і говорять. Незважаючи на нашу абсолютно різну платформу поглядів на економіку, на соціальний розвиток, на міжнародні відносини, які ведуть Сполучені Штати Америки, в головному ми єдині. І це головне – це християнські духовні цінності. Збираються сенатори, збираються конгресмени, приходить президент Сполучених Штатів, перша леді, приходять міністри їхнього уряду, приходить держсекретар. І всі вони разом проголошують: у головному американський політикум єдиний. Це страх Божий і це бажання будувати Сполучені Штати на цінностях, які закладалися в основу цієї країни батьками-засновниками.
Джорджем Вашингтоном, Томасом Джефферсоном, Авраамом Лінкольном. Сполучені Штати будувалися на біблійних принципах. І в цьому сила цієї країни. І я хотів би, щоб в нашій країні ми також будували нашу країну, нашу економіку, нашу соціальну політику, наш розвиток нашого довкілля і так далі, і так далі, на вічних цінностях, які пройшли випробування століттями. Це цінності Біблії, цінності молитви, цінності віри в Ісуса Христа.
Яку б ви порадили прочитати біблійну книгу для того, щоб покращити, пожвавити нашу молитву?
Для того, щоб пожвавити нашу молитву, безумовно, безумовно, я би радив читати книгу Іова, тому що сьогодні Україна мені нагадує ось цього змученого, нещасного чоловіка, який мав все, який був дуже багатим і забезпеченим. Такою була завжди Україна, заможною, гарною, квітучою країною. І сьогодні Господь допускає, як колись допустив до Іова випробування, страшні випробування. Можливо, ми ще не так, як Іов, лежимо во вретищі, просто як поранена і вмираюча людина, але сьогодні ми країна, яка хворіє на багато хвороб. І Іова врятувала його надія на Господа. Іова врятувала молитва.
На цьому ми будемо завершувати. Дуже вам дякую, Павло Якимович. З нами був народний депутат України, який молиться. Депутат, який молиться. Дякую.
Слава Богу за це.
Дякую. Шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу. Наступна програма з участю Павла Унгуряна буде рівно через тиждень на цьому ж каналі. Слава Ісусу Христу!